Колеги, добрий день. Я ваш новий стажер.
Це наша рожева зона, де декоруються всі тортики з індивідуальними декорами, складаються доставки, тобто тут уже фінальний, фінальний декор, упаковка і відправка на доставки.
Ви на Salesforce?
Так, ми ось відносно недавно на цей Великдень запустили нарешті Salesforce, так.
Salesforce? Багато хто вважає, що це дуже дорого.
Сказали, що це найкраще, що існує на ринку, а ми, для нас це був вирішальний.
Це факт. Але найдорожче. Але найдорожче.
Так, і ми на базі Salesforce е, написали сайт.
В Україні просто дуже мало компаній, які наважуються на Salesforce.
Ми знаємо, так.
А скажіть, будь ласка, це як ви називаєте? Це колесо чи...
Це наше лого, так, ми в нього заклали багато сенсів.
Чи це що?
В нього три таких базових сенси.
Да.
Перше – це тортик, порізаний на шматочки, символ продукту, яким ми хочемо ділитися.
Да.
Це тортик, який ти розрізаєш на святі і ділиш з рідними.
Да.
А друге – це якби колесо, яке обертається, це символ традицій. Те, що все повертається з року в рік, з року в рік люди святкують у нас день народження, під подушкою знаходять наші пряники на День Миколая.
Красиво. Тобто циклічність життя.
Символ циклічності життя.
Вау.
І третє – це карусель, колесо огляду, як символ свята і відчуття ось цього дитячої цієї емоції, дитячих вражень від свята.
Клас.